Допомога на дітей одиноким матерям. Які умови призначення? Про це йдеться в матеріалі Пенсійного фонду України, передають Українські новини. Допомога надається, якщо ви не в шлюбі або у свідоцтві про народження нема запису про тата, якщо один з батьків помер і ви не отримуєте пенсію за втратою годувальника. Важливо! Якщо ви живете разом із батьком дитини, але не в шлюбі, допомога не призначається. Допомога дається на дітей до 18 років або до 23, якщо дитина навчається. У разі перебування дитини на повному державному утриманні допомога не надається. Допомога призначається незалежно від одержання на дітей інших видів допомоги. Також допомога призначається на кожну дитину. Які документи потрібні? Заява, паспорт, декларація про доходи, свідоцтво про народження, рішення про усиновлення, якщо є. Де оформити? У ЦНАПі, через застосунок «Дія», на сайті Пенсійного фонду або в сервісному центрі Пенсійного фонду.